П'ять базових речей, на які потрібно звернути увагу в вашому автомобілі на осінньо-зимовий період. Це перше, гальмівна рідина. Її потрібно, як ви чули в минулих наших відео, потрібно міняти один раз на два роки. Проконтролюйте, будь ласка, щоб вашій гальмівній рідині не було дуже багато вологи, яка в подальшому псує вашу гальмівну систему. Друге, ми скомпонували це літієве мастило і силікон. Це підготуватись для того, щоб у вас не скрипіли, не рипіли ні двері, ні люк. Силікон для резинок, щоб все було змащено і не пересохло після літнього періоду. Потім лампочки. Подивіться, будь ласка, щоб у вас всі лампи працювали, тому що сонце вже не так рано піднімається, і тому з кожним днем все буде темніше, все раніше. Тому передивіться, будь ласка, щоб ваші лампи були своєчасно замінені і в подальшому, щоб вони у вас були про всяк випадок, якщо ви їдете кудись в дальню дорогу. Так само двірники. В літній період вони пересихають, і якщо ви вже бачите, що вони залишають сліди на лобовому склі або риплять, то не чекайте якогось часу, щоб не зіпсувати ваше лобове скло. Замініть, будь ласка, двірники. Але звертаю вашу увагу, просто так вони не купляються, потрібно професійно підібрати, або ви самі, або ми вам допоможемо, тому що є різні кріплення і просто розміри цього буде замало. Тому звертайтесь до нас, ми вам допоможемо. Також не забувайте про охолоджуючу рідину, так як літній період вже майже закінчився, антифриз міг випаровуватись, плюс на часі вже скоро зима, тому бажано замінити антифриз, якщо ви вже бачите, що він підходить. Але якщо ви їздите на звичайній дистильованій воді, так само не забувайте, що потрібно перед зимою замінити воду на антифриз. І бажано взагалі їздити на антифризі, щоб воно змащувало помпу, весь двигун. І плюс не забувайте її вчасно міняти, тому що якщо не міняєте, вона втрачає свої властивості, починає закипати, випаровуватись і перетворюватись на кашу. Тому, щоб цього не було, звертайтесь в нашу мережу, в нас є майже все. Якщо у нас чогось немає, ми вам привеземо. Так само наші сервіси готові вас прийняти для заміни будь-яких рідин, а також вирішення будь-якої вашої проблеми.